Виглядають як кентаври. Ви знаєте, хто це такі. Тобто половина людина, а зверху йде людина, а низ іде тварина. З копитами, з рогами, мають червоні очі. Вони ловлять той момент, коли у вас є слабинка у вашому житті. І вони приходять не одні, їх приходить багато. Цього разу їх бачила п'ятеро. Я так зрозуміла, що один із них був, не один, там двоє було таких, що навіть якийсь одяг на них був. А один був, видно, роботяга, такий, що от дай йому десь вскочити, як то кажуть, у гречку. І коли я їх роздивлялася, то він в той час роздивлявся мене. Він побачив, що я дивлюся, тобто він був до половини, не як кентавр, просто до половини була тварина, копита, там всі діла з хвостом. Ну, я вам кажу, а верх людський голий був. Голий, тобто торс голий. Роги, червоні очі, і вони дивляться на тебе, що ти робиш, як ти реагуєш. Бабуля ще не була при смерті, вона ще після того ще, мабуть, півроку прожила, якщо не більше. Але що я вам хочу сказати, вони кожний раз приходять, коли відчувають, що мають право на це. Бо потім, через день, і коли я помітила, що він дивиться на мене, я зразу очі заплющила і зробила вигляд, що я, ну, злякалася. Закрила очі і заплющила просто крепко-крепко очі. І зробила вигляд, що я сплю. Але я тако, знаєте, дивилася на них через одне око, бо мені ж було дуже цікаво, що це таке. Ну, я вам скажу, що через 2 дні, ви не думайте, що тільки чорти приходять, приходять і ангели. Але ці мають наглість таку, що вони прийшли прямо під ноги ліжка і стояли дуже близько. Ну, дуже близько. Він від мене стояв, ну, може, пів метра. А біля бабулі, ну, то геть, як ліжко закінчилося, де в ногах вони стояли і роздивлялися її, яка вона. Ну, видно, у них була своя якась причина на це все. Через 2 дні я бачила теж ангелів. Ангели дуже гарні, але вони, на жаль, так близько не підходять, як оці собі дозволяють не знати що. А стояли в дверях два великих ангели в розових одежах, світло-рожеві такі, ну, дуже гарний колір, дуже високі, дуже високі, і їх було дуже добре видно, тому що якраз місяць світився з вікна, і їх просто осяювало. І до чого я веду? Я хочу вам сказати, що якщо є в людини якась слабинка, то вони приходять, ви навіть не будете знати, що вони є, ви їх просто не бачите. Це той світ, який є невидимий. Навіть У «Вірую» є написано «світ видимий і невидимий». Ну, він просто комусь відкривається, а комусь ні. Мені якось так Господь дав, що я їх, на жаль, я їх бачу. От, просто хочу вам сказати, перед тим, як щось зробити, дуже добре думайте, що ви думаєте, що ви говорите, як ви спілкуєтеся з людьми, того що вони вже тут як тут, на поготові, і вдень, і вночі вони не сплять. Ну, таке маленьке свідчення, може, колись я зізрію ще на більше, то я вам ще розкажу.
Дякуємо, Таня. Дякуємо. І тепер живи з цією інформацією, да, далі?
Так, хай приймають і вчаться якось керувати своїм життям, щоб уникати таких ситуацій, тому що бабуля вже ж вона старенька була, їй було десь 91 рік. То, по суті діла, вона вже не говорила, тобто свої гріхи, ті, що могла сказати словами, вона їх не мала. Але було щось друге, що заставило їх прийти. Чого вони прийшли? І той, що дивився на мене, видно, і я ще щось мала, раз він мною так цікавився очима своїми червоними. Ви не думайте, вони такі гидкі, бридкі, ов. А страх наганяють дійсно, але ви їх не бійтеся, бо вони проти Бога це ніщо. Треба Бога боятися, Господнього слова боятися, засмутити Бога треба боятися, оцього дуже треба боятися. А їх не бійтеся, бо крім Господа немає нікого сильнішого.
Через те Бог дає їх нам не
Дякую тобі за сильне свідчення. Да. Нехай це трохи протверезить людей. Ну, я тобі скажу, оскільки я дуже багато приймаю сповідь перед смертю, то багато людей я сам особисто зустрічав, які кажуть, показують пальцем і кажуть, я бачу його, я бачу там або чорта вони бачать, або демонів, або ангелів вони бачать перед смертю. Тобто це вже залежить, яке людина життя вела, а той і приходить за ним. От. Або ангели охороняють, щоб душа все-таки ну, пішла в небеса. От. Хоча було дуже часто, що такі грішники, які були атеїсти, які були такі ярі атеїсти, я потрапляв, так Бог допускав, що я тільки один був, коли вони помирали, то вони посвячували своє життя Ісусу Христу. Вони ридали, як дитина, каялися в всіх гріхах. Тому я бачив такі речі, як оцей розбійник на хресті, що він вже такий був, що розбійник – це якийсь гвалтівник, якийсь вбивця, і він навернувся. І я бачив це навернення не раз в своєму житті. Це може помінятися. Але не чекайте, бо коли сатана вже вас з юності заволодів душею, то повірте, на старість це буде ще більше рабство. Ще більше ваша душа буде в рабстві сатани. От. Добре, хай Господь вас благословить. Всього найкращого. З Господом.